Браконьєрство за визначенням та за своєю суттю загрожує національній екологічній безпеці України. Незаконний вилов риби – це злочин проти природи, до якого браконьєри ретельно ще й готуються. Звичайно, найпоширенішим способом отримання хорошого улову є використання сіток. Саме це устаткування найчастіше знаходять та знищують спеціальна комісія. Адже вловити самого порушника на гарячому досить складно. Біля вогнища із браконьєрських сіток постояла і Анна Гріненко.
Не знаю, з чим можна порівняти довжину усіх сіток, які за час своєї роботи спалили рятувальники, борючись із браконьєрством, але це дуже багато. Сотні, а може й тисячі кілометрів смертельної пастки для риби щороку порушники розкидають у водах Тясмина. Не можна сказати, що зараз сезон такого злочинного полювання у розпалі, адже період нересту риби закінчився, але декілька сіток працівникам рятувальної служби все ж довелося витягти.
Щомісячно знищуються знаряддя браконьєрського лову по мірі їхнього накопичення. Крім того, ведеться робота, продовжуються ночні рейди та перевірки стану водоймища річки Тясмин на предмет затримання браконьєрів.
Цього разу відбулася четверта утилізація сіток. Найефективнішим способом знищення конфіскату давно вже визнаний вогонь. Тож знову декілька кілометрів браконьєрського інвентарю були спалені. Полум'я знищило нову партію злочинних намірів, але, на жаль, браконьєри знаходять все нові способи нажитися на природі.
У нас появилось сейчас новое направление в браконьерстве, это дайверы. Это и днем, и ночью бесконтрольно выстреливается рыба с подсветкой. Это категорически запрещается законом. Весной стреляют лебедей и птиц, утку. Ну а сейчас это раки, это ежедневно в ночное время с подсветкой варварски уничтожается поголовье раков.
Насправді таке полювання можна узаконити, потрібно лише зробити декілька нескладних дій.
Дайвер должен быть обозначенный, в- как бы он ни ни рыбачил. Должно быть определено место, где он будет, потому что может быть наезд то ли спортивной лодки, то ли моторной лодки. И это к тяжелым последствиям может привести. Должны быть обязательно иметь, иметь удостоверение. Должен быть, для того, чтобы здесь охотиться, они должны создать свой дайвер-клуб. И для дайвер-клуба вы- выделяется специальное место. Перед тем, как выходить на охоту, они должны регистрироваться, чтобы знать, где он находится и чем он занимается.
Всяка риба гарна, коли на гачок іде. І зазначте, на гачок, а не у сітку. Тож, оскільки апелювати до совісті браконьєрів марно, то хоч такий радикальний спосіб, можливо, допоможе трохи охолодити їхній ентузіазм. Анна Гріненко, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.